Привіт, малята! Я знову з вами. І до нас сьогодні завітали геометричні фігури. Подивіться, які вони веселі. Але вони прийшли не просто так. Принесли вони вам подаруночки. І кожна геометрична фігура принесла віршика про себе. Ось давайте послухаємо ці віршики і подумайте, про кого, про яку геометричну фігуру цей віршик. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має, і тарілка, і годинник. Часу круглий він лічильник. Про кого цей віршик? Так, це про себе розповідало віршик коло. Добре. А наступний віршик. Два квадрати прямокутник. Він усюди нам попутник. Хоч кута є теж чотири, сторони по дві всі рівні. Яка геометрична фігура про себе розповідала? Вірно, діти, це прямокутник. Ось він, подивіться, як він гарно радіє, що ви вгадали його. Наступний віршик. Цікаво, яка ж фігура про себе буде розповідати? Наш квадрат – фігура вправна. Кубик він, картина гарна, печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Так, це вже ви знаєте, це квадрат. Подивіться, як він радіє, що ви про нього чули. Наступна геометрична фігура каже: сторони три, три кута. Познайомтесь, дітвора. Це трикутник. Оце ж диво! Подивіться, який він у нас веселий, розовенький. Дуже радіє, що ви знаєте його теж. Гумовий ти сплющив м'яч? Коло вже овал. Ти бач? Їстивний батон, овал, ананас, горіх, лимон. Так, діти, це про себе розповідав великоважний овал. Добре, а ще, любі мої, наші гості люблять дуже гратися і пропонують вам назвати предмети, які співпадають з їхніми фігурами. Отож давайте пограємося.
Давайте назвемо предмети, які схожі на квадрат. Пазли, телевізор, печиво, годинник, подушка та калькулятор. Молодці! А тепер давайте назвемо предмети, які схожі на трикутник. Шматочок кавуна, морозиво, шапка, пірамідка, дорожній знак, ялинка. Молодці, діти, ви гарно справляєтесь. Наступні предмети мають бути схожі на коло. Сонечко, кавун, апельсин, гудзик, глобус, м'яч. Наступна геометрична фігура – прямокутник. Давайте назвемо предмети, які схожі на нього. Шафа, шоколад, двері, портфель, телевізор, холодильник. Наступна геометрична фігура – овал. Які ж предмети на нього схожі? Огірок, шишка, батон, диня, кулька, яйце. Погралися ми з геометричними фігурами, але знаєте, вони ж нам підготували ще одне випробування. Їх дуже цікавить, чи вміємо ми з вами, особливо дітки, я то вже доросла, трішки вмію, я вам буду допомагати, викладати з геометричних фігур картинки. Давайте покажемо їм, як ми це вміємо робити. До роботи, любі!
Ну що, у кожного вийшла гарненька картинка? Дітки, ми з вами сьогодні гарно погралися, у вас настрій гарний. Нам геометричні фігури підняли настрій, особливо мені так точно. Давайте ми з вами попросимо геометричних фігур, щоб приходили ще раз на гостини, бо нам було дуже весело. Любі мої, я вам кажу до побачення, геометричні фігури. Приходьте до нас іще в гості, ми будемо вас чекати. Так, дітки? Так, до побачення.